Добре, відремонтуємо пральну машинку. Якщо у вас машинку трясе, то це сто відсотків амортизатори накрились. Просто купуєте нові свіженькі амортизатори, вони коштують дуже дешево. Сама заміна полягає в тому, щоб витягнути цей палець, натиснувши на кліпсу. Ось кліпса, будь ласка. Натискаєте, витягаєте. Ось дві хвилини і старі амортизатори вже на підлозі. Просто встановлюємо на те саме місце нові. Все, залишилося тільки назад перекинути пральну машинку, поставити її на ноги. Добре, спробуємо щось випрати. Добре, пішов віджим. Я багато не навалював, всього шістсот обертів. Можливо, треба ще ніжки підкоригувати, але це вже кожен сам може зробити. Будь ласка, це просто нові амортизатори. Я думаю, вистачить. Дякую.